Є хороший тример для стрижки бороди з регулювальною насадкою. Тобто це для стрижки, в кого середня довжина, велика довжина бороди. Той, хто використовує машинку для стрижки, бо тому що там великі насадки. Ось, тому є ось така альтернатива. Тобто сам пристрій, він більш компактніший. Тут у нас іде індикатор на зарядку і регулювальна універсальна зарядка, вибачте, універсальна насадка. Тобто ви тут можете виставити потрібну вам довжину. Тут у нас підписано від 2 до 14 мм. Ви можете виставити потрібну вам довжину. Ось, тобто навіть в машинках для стрижки є не такі великі насадки, як тут довжина. Тут ось ззаді блокується, тобто ви виставили довжину, заблокували по потрібному вам положенні. І все. І воно буде у вас триматись. Далі, наступний момент — це те, що працює від акумулятора, може працювати від мережі, час зарядки до 5 годин. Ось, тому кому треба, звертайтесь, 599 гривень ціна. В комплект входить щітка для очищення, мастило, кабель USB, все є, все як положено. Залишились останні комплекти. Замовити можна через Instagram. Напишіть нам в Instagram, посилання в шапці профілю, напишіть Дірект, або можна написати Viber, Telegram. Відправляємо швидко, вчасно, будь ласка, звертайтеся.